Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би вам розповісти про обмеження, які накладені указом президента номер шістдесят чотири від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про введення воєнного стану в Україні. І так, цим указом обмежуються наступні права, а саме права, передбачені статтями тридцять тридцять чотири, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок один сорок чотири, стаття п'ятдесят три. Тепер детальніше я розповім вам, які це саме права обмежені цим указом. Стаття тридцять, яка регламентує недоторканність житла. Є поодинокі випадки, коли працівники Т Ц К порушують це право. Зокрема, заходять у приміщення, належні громадянину України. А саме заходять у житлові або інші приміщення, які є власністю українців. Зокрема, нещодавно був інцидент, коли працівник Т Ц К пройшовся ледь не через увесь житловий будинок одного із військовозобов'язаних. Це є кричуще порушення, оскільки проникнути в житлове або інше приміщення людини можна тільки за рішенням суду. І це може відбуватися або в порядку кримінального процесуального законодавства, або у порядку виконання рішень судів в цивільних справах. Тобто проникнути в житлове приміщення можна за ухвалою слідчого судді, зокрема для врятування майна, життя людини, для запобігання вчиненню злочину, для затримання особи, яка може бути причетною або є причетною до вчинення злочину. Для виконання рішень судів в порядку цивільного судочинства проникнення в житлові або інші приміщення людини можна, зокрема, для відібрання, наприклад, дитини або для виселення людини. Тобто в першому випадку є сімейні правовідносини, в другому випадку, зокрема, для стягнення за рахунок конфіскованого майна, так, за рахунок проданого конфіскованого майна коштів кредитором, тобто в порядку цивільного судочинства. В цьому порядку також необхідне рішення суду, тільки не кримінального судочинства, а цивільного. Було в мережу злито відео, на якому начебто працівники Т Ц К починають виломувати двері, і, і причому навіть російською мовою попереджають про те, що будуть виломувати двері, так, певну, певну особу. По-перше, я звернув увагу на маскування, тобто в людей були маски, які свідчать про те, що це працівники поліції, а саме оперативники, так, які мають при собі зброю, бронежилети.
І при тому тримають аркуш А чотири, схожого на рішення суду. Тобто це зрозуміло, що це не працівники Т Ц К виломували двері, а це були працівники правоохоронних органів на підставі ухвали слідчого судді. Тобто, по суті, відео було підписано так, наче це працівники Т Ц К хочуть виламати двері і такі вони мають начебто повноваження таке чинити. Тобто це є фейк. Це не були працівники Т Ц К, а цим відео хотіли українців ввести в оману. Обмежено право на таємницю е, листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, а це стаття тридцять один Конституції України. Обмежено право на недоторканність особистого та сімейного життя, це стаття тридцять два Конституції. Обмежено право на пересування та вільний вибір місця проживання, це стаття тридцять три. Обмежено право на свободу думки, висловлення своїх поглядів та переконань, це стаття тридцять чотири. Обмежено право, передбачене статтею тридцять вісім Конституції України, а саме на участь в управлінні державними справами, право обирати та бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування, право на організацію та проведення референдумів. Що стосується обмеження цього права, то воно закріплене як на рівні указу президента, так і на рівні закону про правовий режим воєнного стану, а саме в статті дев'ятнадцять цього закону. Однак слід зазначити, що Однак слід зазначити, що відносно нещодавно голова Верховної Ради Руслан Олексійович Стефанчук заявив, що вони, по суті, хочуть забезпечити безпеку під час проведення виборів президента України і Верховної Ради. Провести вибори у воєнний стан можна, змінивши положення закону України про правовий режим воєнного стану, який стосується заборони проведення цих виборів у воєнний стан. Адже змінити неможливо у воєнний стан тільки положення Конституції, відповідно до самої ж Конституції, а закон можна змінити. Тобто, якщо можна вважати, тобто, якщо є підстава вважати, що е, оборонна промисловість в Україні, наприклад, е, розкрадається, коли непрозора система закупівель тих же бронежилетів, зброї для наших військових, коли е, рівень довіри до президента, до Верховної Ради, до виконавчої гілки падає, то ми цілком е, вправі, якщо такі зміни будуть внесені, провести е, чергові вибори і президента, і Верховної Ради. Але знову ж таки тут питання безпеки. Як можна організувати виборчий процес для того, щоб ми реалізували своє активне виборче право? Стаття тридцять дев'ята Конституції України також обмежена. Це право на збори, мітинги, походи, демонстрації, так? Оскільки при організації таких зборів, є імовірність ракетних атак, так, і неможливо забезпечити безпеку для великої кількості людей, то є необхідність для обмеження прав на протести ось в таких формах проти місцевої і державної влади. Обмежується також і право на володіння, користування та розпорядження результатами своєї інтелектуальної діяльності, а це стаття сорок перша Конституції України. Обмежується право на підприємницьку діяльність. Це стаття сорок друга Конституції України. Обмежується право на працю, це стаття сорок третя Конституції. Обмежується право на страйк, тобто спосіб, який е, дає можливість захисту своїх е, трудових прав. Бо знову ж таки скупчення людей е, є дуже ризикованим в умовах воєнного стану. Також обмежується право на освіту, передбачене статтею п'ятдесят три Конституції України. Хотілося б зазначити, що статтею двадцять чотири Кодексу законів про працю передбачено перелік документів, які має право вимагати роботодавець при укладенні договору із працівником. На сьогодні це паспорт або інший документ, що посвідчує особу, це витяг із реєстру застрахованих осіб, тобто який містить страховий стаж, документ про освіту, документ про стан здоров'я, військово-обліковий документ. Це посвідчення про приписку до призовної дільниці, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та військовий квиток. Тобто вимагати інші документи, які не передбачені трудовим законодавством, роботодавцеві заборонено. Якщо є один із військово-облікових документів, тоді відповідно і не мож, не має права роботодавець посилати потенційного працівника до військового комісаріату за певними іншими уточненнями, документами і так далі. Адже облік військовозобов'язаного зобов'язаний вести сам роботодавець. І е, є е, зв'язок, вже є зв'язок, так, між е, робочим місцем працівника військовозобов'язаного і територіальними центрами комплектації. Що стосується права на охорону здоров'я, то е, слід зазначити, що надання медичної допомоги в умовах воєнного стану, в тому числі, здійснюється за попередньою укладеною декларацією між пацієнтом і його сімейним лікарем та за направленнями від е, сімейного лікаря до спеціалізованих або вузькоспеціалізованих е, фахівців. Тобто в цьому випадку е, не потрібно навіть повторно е, вимагати паспорт. А що говорити вже про військово-обліковий документ для того, щоб надати медичну допомогу. Адже такий випадок практикується на Івано-Франківщині, де умовою надання медичної допомоги військовозобов'язаним є згода територіального центру комплектації. Тобто це право не може бути обмежене у спосіб, не передбачений законом. Також слід зазначити, що право на охорону здоров'я не обмежено в указі президента про введення воєнного стану в Україні. Статтею шістдесят чотири Конституції України передбачено права, які не можуть бути обмежені навіть у воєнний стан. І до них, зокрема, відноситься право на шлюб, передбачене статтею п'ятдесят першою Конституції України. На сьогодні сімейним законодавством передбачено порядок реєстрації шлюбів. І працівники органів реєстрації актів цивільного стану мають право на сьогодні вимагати тільки один документ для реєстрації шлюбів, і це паспорт кожного із подружжя. Таким чином, я вам розповів про всі обмеження, практики, які сьогодні є по обмеженнях певних прав громадян України, а також про те, які права не можуть бути обмежені всупереч указу президента про введення воєнного стану в Україні. Отже, якщо всі громадяни України, в тому числі і працівники територіальних центрів комплектації, хочуть, щоб щодо них були дотримані їхні права, а також виконувалися обов'язки щодо них, то ми всі повинні дотримуватися літери закону. Адже якщо в одній із сфер е, зникає дотримання літери закону, це породжує е, такі дії, які пов'язані з грошима напряму. Так? Тобто, по суті, е, закон підмінюється грошима, підмінюється зв'язками, а цьому не повинно бути місце в Україні. Адже ми прагнемо побудувати гідне е, суспільство, і ми вже повинні побудувати його навіть у воєнний час, не чекати закінчення війни із Росією, а вже будувати для того, щоб у майбутньому ми е, всі почувалися гідно в нашій Україні, яка е, переможе Росію. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мою Facebook сторінку. І все буде Україна! Слава Україні! Переможемо!